Всім привіт! У минулих відео я вас навчив вже, як створювати аккаунти в Afina, як налаштовувати Telegram-бота, як додавати додаткові дані до кожного аккаунту, і також ми навчилися вже з вами додавати і налаштовувати Rabby Wallet на, всі, на всю нашу ферму. Тепер перед тим, як я вам розкажу, як розкидати гроші з бірж на ваші гаманці і почати крутити дропи, ми з вами зробимо ще одну круту штуку. Я вас навчу записувати дані в Google табличку, щоб вам було легше вести облік вашої ферми. І так, для цього спочатку нам потрібно додати додаткові дані. Заходимо в розділ "Додаткові дані" і вибираємо той файлик, який вже у нас був, який ми вже додавали. Нам його вистачить. От, у нас тут є Twitter name і MetaMask адрес. Наразі нам ні Twitter name, ні MetaMask адрес взагалі не потрібно. Нам потрібно на всі аккаунти додати змінну Account I D. Щоб це зробити, ми просто вибираємо потрібний нам стовпчик. Нам потрібно стовпчик Account I D і жмакаємо "Завантажити". Оновлено десять аккаунтів, супер. Йдемо в аккаунт і перевіряємо, з'явилася наша зміна чи ні. Так, як ми бачимо, Account I D з'явилася зміна. Другий аккаунт. Супер. І зараз я вам покажу, для чого ми це зробили. Відкриваємо вкладку "Скрипти" і створюємо новий скрипт. Ось у нас з'явилося наше полотно. І давайте я вам покажу, що треба зробити в першу чергу. В першу чергу, коли ми створюємо скрипт якийсь, його треба назвати. Назва нашого скрипту буде запис у Google табличку. Також ставлю я завжди закритий браузер і виберу тег. Давайте створимо тег для наших скриптів, які ми робимо. YouTube ферма. І додамо. І одразу зберігаємо. До речі, я вам зараз покажу, як користуватися папками в скриптах. Заходимо в наш, в наш розділ "Скрипти" і вибираємо не список, а папки. І нас перекидує в папки. Наразі у нас папок немає, тому ми створимо папку, припустимо, YouTube Farm. І закинемо сюди тільки ті скрипти, які нам потрібні, щоб нам легше було їх знаходити. Вони в нас помічені тегами YouTube Farm. Я їх виділяю, чотири штучки у нас їх, і просто переношу сюди. Ось з'явилося чотири скрипти в нашій папці. Тепер створимо папку Other. Давайте змінимо колір нашої папки на якийсь такий. І всі інші скрипти закинемо у папку Other. Знімаємо виділення зі скриптів, які ми вже перекинули в цю папку, просто кидаємо в папку Other. І все. Тепер у нас всі скрипти розкинуті по папкам. В Other нам не потрібні скрипти, а в YouTube Farm це наші скрипти, які ми використовуємо для налаштування нашої ферми. Якщо вам незручно користуватися папками, то можна просто по тегам відсортувати, і от будуть скрипти, які нам потрібні для нашої ферми. Ось наш скрипт запису в Google табличку, давайте його відкриємо. Він наразі пустий, і давайте я вам покажу, як його налаштувати і для чого взагалі ми це робимо. Давайте все-таки спершу створимо Google табличку, щоб ви краще зрозуміли, для чого все це потрібно. Заходимо в профіль. Ось я створив нову табличку. Тепер давайте її одразу налаштуємо, як нам потрібно. В першу чергу ми змінюємо назву Google таблички. Назву Google таблички, звісно, YouTube Farm. Супер. Тепер нам потрібно надати Afina доступ до цієї таблички. Щоб Afina дати доступ до цієї таблички на запис або читання, треба ось сюди додати бота Afina. Як це зробити? Для цього переходимо на сайт Afina Wiki. Це довідковий ресурс від команди Afina, де ви можете знайти всі потрібні вам назви блочків і опис, як вони працюють. Наразі нам потрібно знайти компонент Google таблички. Ось вони, Google таблиці. Знаходяться вони в компонентах особливі дії. Вибираємо Google таблички, і тут у нас є повний опис, як налаштовувати кожен рядок в блочку Google табличка. І з цього всього нам потрібно ось бот, скопіювати бота, якому треба надати доступ. І просто копіюємо його сюди. І додаємо права редактор. І відправити. Все, наразі Afina має доступ до цієї Google таблички. Також одразу треба змінити назву листу. Я назву це лист Ребі. І що я хочу сюди, щоб ми з вами записали? Я хочу, щоб ми з вами сюди записали ось ці дані. Заходимо в додаткові дані і бачимо, що у нас є seed Rebi і Rebi адрес. От я хочу, щоб ми записали в табличний вид адресу Rebi, щоб нам просто було на майбутнє легше копіпастити. Для чого я хочу записати е, цю змінну в табличку? Ця табличка буде у нас виглядати таким чином, що у нас буде тут назва аккаунту, тут у нас буде E V M-адреса. Давайте ось так. А далі ми зможемо з вами сюди для кожного аккаунту вписувати потрібні нам стовпці. Припустимо, коли ми з вами заведемо ферму твіттерів, ми просто сюди запишемо, припустимо, Twitter name кожного аккаунту. І так от, і так у нас буде табличка все рости і рости і рости, і ми будемо мати змогу просто контролювати всі додаткові дані наших аккаунтів з будь-якого пристрою. Це дуже зручно і дуже корисно. Чого ще не вистачає в цій табличці? Нам не вистачає ще назви аккаунтів. Треба просто вручну написати наші аккаунти. У нас буде десять аккаунтів. От, на, от сюди вписуємо просто назви аккаунтів. У нас на, наші аккаунти називаються один, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Отак ми сюди і записуємо. Також я хочу просто змінити візуальні ефекти таблички, щоб просто легше було читати. Для цього вибираємо всю табличку, йдемо в формат і чередуємо цвіта, кольори. Отак, супер. Ще я хочу, щоб моя перша строка була виділена. Також я хочу, щоб все було посередині. І також я хочу збільшити трішки розмір. От все супер. Допишемо десятий аккаунт. Дивіться, ми з вами додали вже змінну Account I D. Ось вона. Я використовую ключ Account I D замість Account Name. Мені так зручно, я так звик. Тому що Account I D при додаванні додаткових даних з'являється завжди. І нам не потрібна якась інша змінна, щоб асоціювати аккаунт з потрібним нам профілем. Тому я завжди використовую, використовую Account I D, дуже зручна штука. Тобто я скопіював нашу зміну Account I D і вписую в перший ключ. Ось так будуть називатися мої аккаунти. Ви можете назвати цю зміну будь-як як вам завгодно і просто додати через додаткові дані цю змінну і асоціювати з кожним аккаунтом. Але так просто легше і зручніше. Все, в принципі, табличку ми створили. Давайте її збережемо. Зберегли табличку. Доступи ми надали. Супер. А тепер давайте будемо в ній, в неї записувати через Afina. Заходимо в наш скрипт і додаємо перший блочок googlesheets. Шукаємо його в пошуку.
Google Sheet. Супер. Тепер давайте його налаштуємо. Які дії у нас тут є? У нас тут є дії читати, писати, писати за ключем, за індексом і так далі. Я зараз вам повністю поглиблюватися в налаштування Google Sheet не буду, тому що це складна тема, а наразі там просто потрібен скрипт, дуже коротенький, дуже зручний, який нам буде записувати потрібні нам дані в Google табличку. Так як ми з вами новачки, я вам просто цей скрипт видам, і ви будете користуватися. Я покажу, що там змінювати, щоб записувати свої дані в Google табличку. Дуже корисна штука. У наступному відео я вам покажу, чому це корисно і як я цим користуюсь я особисто. Так, що у нас тут є? Читати. Залишаємо читати, ідентифікатор таблиці. Щоб знайти ідентифікатор таблиці, ми заходимо в Google, в нашу Google табличку і шукаємо, копіюємо ось цю, ось цей текст. Ось це ідентифікатор таблички, який знаходиться між двома слешами після буквочки D. Скопіювали. Йдемо в скрипт і вставити. Супер, ідентифікатор є. Тепер треба назву листа. Назва листа у нас Ребі. Так само заходимо, копіюємо назву листа і вставляємо. Так, тепер тут є розмір. Що таке розмір таблички? Розмір таблички — це всі наші ячейки, які є в таблиці. Оце А один, і нам, припустимо, потрібно зараз Б одинадцять. Від А один до Б одинадцять. Але ми не будемо страдати такою фігньою і одразу вкажемо розмір сторінки А один, двокрапка, Z сто. Таким чином ми захопимо всі сто рядків від А до Z. Нам цього з головою вистачить для десяти аккаунтів. І зберігаємо цю Google табличку в якусь перемінну. Я назву перемінну report. Ви можете назвати будь-яку змінну, яка вам до вподоби. Ми її тільки створюємо. І ще тут є крута штука, називається тест. Давайте спробуємо затестити. Жмакаємо тест. І бачимо, що Afina спокійно читає нашу Google табличку. Вона бачить стовпчик Account I D і бачить значення цих стовпчиків. І як ми можемо подивитися, Afina не бачить пусті стовпчики. У нас є змінна E V M адрес, Afina її зараз не бачить. Щоб вона її побачила, треба зробити, вписати будь-які значення сюди і зробити ще раз тест. І от ми бачимо, що з'явився ще один стовпчик E V M адрес і значення. Наразі нам це не потрібно, я вам просто показав. Видаляємо і робимо ще раз тест. От бачимо, Afina читає. Якщо ми впишемо просто будь-яке значення, чи неправильний ідентифікатор, чи щось таке, чи неправильну назву листа, зробимо тест, бачимо помилку, що ми нічого не знайшли. Тобто, якщо ви бачите якісь помилки, значить, ви щось неправильно ввели. Супер, зберігаємо наш Google Sheet. Що нам потрібно далі? Далі нам треба знайти потрібний нам рядок. Щоб знайти нам потрібний рядок, куди будемо щось вписувати, треба знайти блочок, який цьому відповідає. Назва блочку, пошук, пошук по рядку. Ось перекидуємо наш скрипт, з'єднуємо і вирівнюємо. Вирівняли і давайте його налаштуємо. Масив даних — це наша змінна report. Копіюємо її сюди і вибираємо змінну report. Раз, все. Ключ.
Ключ — це наш, ось це ключі. Шукати наш рядок ми будемо по ключу Account I D. Так і пишемо Account I D. Значення ми будемо шукати назву нашого аккаунту. Наш аккаунт називається один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Назви аккаунтів у нас записані в Afina так само в зміні Account I D. Цю зміну ми з вами додали ось тут, ось сьогодні. Тобто тут ми пишемо значення зміна Account I D. Ось наша зміна Account I D. І зберігаємо пошук нашого рядка в якусь змінну. Я називаю нашу змінну, припустимо, row. Row рядок. І зберегти індекс рядка збережемо теж в row. Зберегти. Все, ми налаштували блочок пошук рядку. Тепер Afina знає, який рядок вона шукає. Тобто, якщо будемо використовувати перший аккаунт, по Account I D Afina буде шукати перший рядок. Якщо другий, то другий і так далі. Який третій блочок нам потрібен? Третій блочок нам потрібен JavaScript. Не хвилюйтеся, я вам дам готовий JavaScript і покажу, що там є і як його налаштовувати. Знаходимо блочок JavaScript, додаємо на полотно, з'єднуємо і давайте налаштуємо. Ось так виглядає наш JavaScript. Пустий, сюди треба щось вписати. І давайте напишемо коротенький JavaScript. Let cell дорівнює змінній row і двокрапка. Другий рядок cell, квадратні дужки, у лапки. Вказуємо тут наш ключ, наш ключ E V M address, вставити, дорівнює, так само в лапках пишемо нашу змінну і в дужках. Змінна. Змінну, яку ми хочемо вписати, ми будемо вписувати змінну rebiAddress. І копіюємо, і копіюємо сюди rebiAddress. І так само двокрапка. Третя строчка у нас return. Return cell і двокрапка. Все, це в принципі весь JavaScript, який нам потрібен для запису в Google табличку. Я записую таким чином, і мені так зручно. Так, давайте збережемо наш JavaScript у якусь змінну. Давайте назвемо цю змінну NewReport. Наголошую, що зберігати у зміні ви можете в будь-якій, які вам до вподоби. Назву придумувати, які вам завгодно. Давайте збережемо спочатку цей блочок. І додамо, додамо ще один блочок, який буде вже записувати потрібні нам дані. А потім я вам розкажу, що я написав в блочку JavaScript. Просто дублюємо блочок Google Sheet і з'єднуємо. Цим блочком ми спочатку Google табличку читаємо, а цим блочком ми будемо записувати. Заходимо в цей блочок і вибираємо записати рядок за ключем. Значення, яке ми будемо записувати. Значення будемо записувати наш new report. Тобто те, що нам, те, те, що у нас вписано в Google, в JavaScript. New report. Ідентифікатор таблиці у нас залишається, лист залишається, ключ. Ключ, як я вам вже казав, у нас account I D. Ось наш ключ. І значення, значення у нас account I D. І зберегти. Поставили тут зірочку, давайте спробуємо запустити першому аккаунт, першому аккаунту. Запускаємо в безголовому режимі, тому що для запису Google табличку нам не потрібно запускати браузер. От наша Google табличка. Бачимо, що у нас вона пуста. І зараз я запущу на першому аккаунті її.
Да? Нажму старт. І у нас повинно записатися в цю Google табличку значення, от перший аккаунт, додаткові дані. Наш Rabby адрес. Давайте перевіримо. Перший аккаунт, старт. Google Sheet. Перевіряємо, що у нас в логах. Data has been written. Ми записали дані. Ось заходимо в нашу Google табличку і бачимо, що у нас записався E V M адрес, який відповідає першому, першому аккаунту. Давайте спробуємо ще раз другий. Нажимаємо старт. І бачимо, що у нас Afina записала E V M-адресу і для другого гаманця. І так ми запишемо всі десять гаманців. І для запису всіх десяти аккаунтів нам потрібно створити задачу. Спочатку нам потрібно зберегти наш скрипт, працюючи. І також вказати тут, що ми запускаємо його в безголовому режимі, точніше безбраузерному. І зберігаємо. Закриваємо наш скрипт, йдемо в задачі, вибираємо наші десять аккаунтів, перший, другий нам вже не потрібен. Створюємо задачу, називаємо задачу Google Sheet, додати. Тут ми так, як завжди, очікувати і почати зараз. Нічого більше не вибираємо, тільки запис у Google табличку, наш скрипт. І додати. І зараз у нас запишеться третій, четвертий, всі наші аккаунти. Можемо це дивитися в задачах. От наша задача Google Sheet. І зараз в роботі третя задача. Заходимо в табличку, от третій аккаунт вже записався. Трішки почекаємо, поки запише всі аккаунти. Четвертий записався. Можемо контролювати це через задачі. Бачимо, що третій, четвертий і зараз в роботі п'ятий. Там ми записали наші десять аккаунтів. Тепер давайте я вам розкажу, як я обіцяв, що в цьому скрипті означає його е, JavaScript. Точніше, е, я вам розкажу, що треба змінювати, щоб вписати інші дані в вашу Google табличку. Тобто ми залишаємо ви цей скрипт, я вам залишу цей скрипт в Телеграмі, ви зможете його спокійно завантажити і користуватися, нічого не змінюючи. Щоб щось змінити, вам доведеться зайти в Google Sheet, вставити ваш ідентифікатор таблички, у вас він буде свій. Все інше ви можете залишити так, як є. Обов'язково впишіть назву листа Rabby. Чи можете записати свою назву листа, як вам зручно. У пошуку рядку можете залишити все як є. У цьому Google Sheet так само змінюємо просто ідентифікатор таблиці і назву листа вашого. Все інше залишаємо як є. Ну і в JavaScript зараз я вам покажу, що треба зробити. Cell. Cell — це ячейка. Я назвав так. Cell — це ячейка. Ячейка у нас E V M адрес. Тобто стовпчик. E V M адрес. Тобто це той стовпчик, коли, куди ми будемо записувати. І просто через е, дорівнює те, що ми будемо записувати. Ми сюди будемо записувати змінну Rabby адрес. Давайте просто зробимо, здублюємо цей блочок.
щоб ми його не переналаштовували. І зараз я вам покажу, як щось змінити і написати щось нове. Давайте спочатку запишемо просто якийсь текст. Називаємо цей стовпчик, припустимо, Twitter name. Ось так. Копіюємо. Йдемо в наш JavaScript, замінюємо стовпчик E V M адрес на Twitter name і замінюємо значення, припустимо, я хочу вписати сюди Серега. Тобто, якщо вписуємо просто текст, то ми просто текст беремо в лапки. Якщо ми записуємо якусь змінну, яка у нас є, то ми беремо її в знак долара і в дужки, круглі дужки. Ось так ми записуємо змінну, а ось так ми записуємо текст. Я можу навіть це показати. Я вам навіть залишу це в описі. Ось так ми написали, зберегти. Тобто ми зараз повинні зараз записати в стовпчик Twitter name текст Серега. Зберегти. І записувати будемо в перший аккаунт. Без браузерному режимі. Кнопка Старт. І дивимося. Ось Afina записала те значення, яке ми хочемо. Ми можемо записувати в обидва рядки. Навіть не в один рядок. Що я маю на увазі? Навіть отак ми беремо, скопіюємо звідси наш cell, додамо сюди. Ось у нас буде зараз запис в стовпчик E V M адрес і в стовпчик Twitter name. В стовпчик E V M адрес ми запишемо змінну, в стовпчик Twitter name ми запишемо просто текст. Тобто, якщо ми запустимо це з другого аккаунту, припустимо, то Rabi адрес запишеться для другого аккаунту, а у Twitter name всюди буде писатися Серега, тому що це чисто текст. І я зараз вам зроблю помітки, щоб вам було зручніше. Як робити помітки, помітки в JavaScript? Два, два слеші треба поставити, закомітувати. І напишемо стовпчик для запису, або просто так. І запишемо для змінної. А це ми закомітуємо і напишемо для тексту. Тобто, щоб ви бачили різницю. Для змінної повинно вписатись ось так і лапки. Ось такий формат. А для тексту ось такий формат. Все, я для вас записав, і вам буде зручно дивитися для і розуміти, що ми записуємо в Google табличку. Давайте збережемо це. Це можна видаляти. Тобто, якщо хочемо записати в один, в один стовпчик, ми залишаємо тільки один стовпчик. Якщо хочемо в два, в три, в чотири, в п'ять, в десять, то впишемо ці стовпчики ось так. В Google табличці називаємо якісь стовпчики, якісь, якоїсь назви. Тут пишемо cell і в квадратних дужках назва стовпчику, і через е, знак дорівнює це значення, що ми будемо вписувати. І давайте спробуємо для другого аккаунту це, це зробити. Ось, ми видаляємо отак от, навіть видалимо все це. У нас пусті ячейки, у нас пусті два стовпчики для другого аккаунту. Запускаємо другий аккаунт і дивимося.
Ось ми записали одразу в два стовпчики. E V M-адрес і текст. Ось таким чином, в принципі, я записую всі дані в Google табличку. У мене завжди я просто роблю copy-paste. Просто якщо у мене якийсь скрипт є, я додаю ці чотири блочки до мого скрипту. І все, я можу, можу записувати через JavaScript будь-які значення, які мені потрібні, чи будь-які змінні. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте прямо в Телеграмі під постом зі скриптами. В принципі, це все, що я хотів розказати в сьогоднішньому відео. У наступному відео я вам покажу, як розкидувати гроші на ваші гаманці і одразу записувати всі ці дані у цю Google табличку для зручності. Також не забуваємо про день народження Afina. Наразі проходить велика акція. Якщо купувати за моїм промокодом, то ви отримуєте цілих тридцять днів подарунок. Як завжди, не забуваємо донатити на зе ес у, ставити лайки і писати коментарі, що ви хочете бачити далі на каналі. Всім гарного дня і почуємось.